Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 4 серпня, 1258 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни іранськими шахедами атакували Одесу. Було досить небагато дронів, але, на жаль, не всі вдалося збити. Є прильот по радіоринку в Одесі. Багато пошкоджених магазинів там, деякі повністю знищені. Травмована одна людина, так, загиблих немає. Загалом росіяни минулої доби запустили 162 іранських шахеда, збито по офіційній інформації 161. Є оце влучання в Одесі і ще десь по Україні падіння уламків 9 шахедів. Ну і були пуски двох ракет «Кінжал» по Староконстантиніву на Хмельниччині. Один зранку, один десь близько 12-ї. В сусідню Миколаївську область шахеди не залітали або просто, може, не долетіли. Ну і, як завжди, в районі Очакова FPV-дрони від росіян. Є невелике руйнування без постраждалих. На Херсонщині, на жаль, одна загибла людина після російських обстрілів. Ще п'ятеро травмованих. Давайте закинемо на FPV. На помсту росіянам. Дякую.